Кагарличчина знову в жалобі. Захищаючи Україну від російського загарбника, загинув киянин, життя якого тісно переплетено з нашою громадою, Леонід Кардаш. Для вшанування пам'яті героя 12 грудня в Кагарлицькій громаді було оголошено днем жалоби. Хоронили Леоніда Кардаша в Очеретяному біля могили його батька. Все своє дитинство Леонід провів в Очеретяному своєї бабусі. Його пам'ятають в селі, тому і на цвинтарі було велелюдно, а дорогою до кладовища в Буртах, в Кагарлику, коридором слави зустрічали жителі громади загиблого героя. Заступник Кагарлицького міського голови Ігор Будюк на траурному мітингу розповів про Леоніда Кардаша. Він одним із перших пішов захищати Україну. Загинув солдат 30 листопада на сході держави. Фрагмент виступу Ігоря Будюка.
Дорогі земляки-співвітчизники, Леонід Кардаш поліг смертю хоробрих на ратному полі, обороняючи рідну землю від рашистської нечисті. Він віддав своє життя за те, щоб якшвидше прийшла перемога над ненависним ворогом заради мирного неба над Україною, заради кожного з нас. Вічна пам'ять і вічна слава воїнові, захисникові батьківщини. Ворог буде розбитий, перемога буде за нами. Слава Україні!
Героям слава! Прощальне слово сказав і староста сіл Бурти, Очеретяна Олександр Драган.
Світлий і добрий спомин про Леоніда Петровича залишиться назавжди в серцях, хто його знав, любив і поважав. Герої не вмирають. Вони назавжди залишаються в наших серцях. Вічна пам'ять, слава українському воїну, який захищав батьківщину та кожного з нас. Нехай земля йому буде пухом.
Заупокійну панахиду за загиблими відслужили священники Української православної церкви. Прозвучав військовий салют та гімн України у виконанні духового оркестру. Жовто-блакитний прапор, яким було покрито тіло героя, старший офіцер відділення рекрутингу другого відділення Обухівського районного територіального центру комплектації та соціальної підтримки майор Сергій Решетник вручив матері.
Від імені президента, від імені головнокомандувача Збройними силами прошу прийняти цей прапор як частину держави, за яку загинув ваш син. Прошу пробачення, що не змогли вберегти вашого сина.
Кагарлицька багатопрофільна лікарня не стоїть на місці не тільки у плані освоєння нових підходів у діагностиці і лікуванні, а й прагне поповнювати і вдосконалювати матеріально-технічну базу, тобто апаратуру і оснащення. І 12 грудня ми дізналися про гарну новину. Надійшло нове оснащення для хірургічного відділення. Забігаючи наперед, скажемо відразу, що це мобільна, тобто пересувна, потужна хірургічна лампа. Хтось скаже, всього лише лампа, але вартість її близько 100 тисяч гривень, і вже це говорить про її потужність і якість освітлення. Підходимо до благодійників.
Ми представляємо благодійний фонд «Український океан надії» з нашим партнером зарубіжним Operation Flowers. Ми займаємося благодійністю по всій Україні. Зараз проходить акція «Благодійний марафон «Краплина тепла». Допомагаємо населенню, яке постраждало від російських орків, окупації, війни, нашим військовим. А також зараз ми розуміємо, що потребують наші українці медичної допомоги. І до нас обратилася Кагарлицька лікарня з передачею медичного оборудовання, з проханням, да, медичного оборудовання та інструментів.
З проханням, так.
Ось ми задоволені привезли до Кагарлика
І що це за апаратура?
оце оборудовання. Для операції світильник
Для хірургічних операцій лампа, яка дезінфікує, ну, це то, ну, на прохання лікарні.
і медичне обладнання, і медичне
Хірургічне обладнання, там ножиці, скальпеля, ну, те, що замовляли, те ми привезли.
В упакованому вигляді лампа поки що ось така. Завідувач хірургії Григорій Заїка охоче позує разом з благодійниками у передчутті доброго настрою від незабарної роботи з добрим оснащенням. Пакети по хірургії, які саме ще будемо розповідати, у багатопрофільній лікарні підписані з Національною службою здоров'я України і тому, що крім наявності кадрів була відповідна апаратура і оснащення. А лампа ось така вона, одна із мрій Григорія Заїки, яка збулася.
Хірурги завжди дякують допомозі і дякую, що в нас є така чудова лампа для перев'язочної.
Це міський голова, да?
От, дуже щиро вдячні нашим меценатам, тому що люба апаратура з часом зноситься, а на ній працювати на новій одній апаратурі це, звісно, набагато краще.
Це надає краще і здоров'я і пацієнту, і лікарям.
Таким чином, благодійний фонд «Океан надій» зробив свого роду різдвяний подарунок хірургічному відділенню. А директор багатопрофільної лікарні Вікторія Костенко вручила представникам фонду подяку.
Кагарлицька багатопрофільна лікарня висловлює щиру подяку благодійній організації Міжнародний благодійний фонд «Океан надій» та всьому колективу за надану благодійну допомогу, за вагому підтримку закладу охорони здоров'я у найскладніший для нашої країни час. Завдяки вам ми зможемо більш ефективно надавати якісну медичну допомогу постраждалим від війни дітям та населенню. Дякуємо за небайдужість, підтримку та готовність допомогти.
Про які ще новини ми дізналися у багатопрофільній лікарні, розповімо у наступних випусках. Серед нинішнього тижня охоче згадаємо, що минулий був національним тижнем читання. Що й казати, купа видів гаджетів, а донедавна телевізор таки скоротили читацьку аудиторію. Але без читання освіченої людини бути просто не може. Ось вам, будь ласка, що сказав Гете, автор Фауста. Література вимагає не тільки талановитого письменника, а й талановитого читача. З нагоди Національного тижня читання у світлиці Центральної бібліотеки зібралися працівники бібліотечної мережі Кагарлицької громади, музеїсти. На зустріч запросили місцевих авторів Миколу Семенюка, Віру Янголь і авторку цього сюжету. Відчувалося, що ведуча імпрези, спеціаліст відділу культури Антоніна Коршунова, ґрунтовно готувалась до заходу. Запрошені автори розповідали про значення книг і читання у їхньому житті і творчості, читали власні вірші.
Про нас і нашу мову. Ми живемо із вами в такий собі час, коли криза і ціни в думки лізуть знову. Та сказати б хотів не про хліб, не про газ, а про нашу віками згорьовану мову. Хоч, здавалося б, нині настали часи, коли можна писати і мало що правлять, то чому б не оспівувати мови краси і за це соловки, як колись, не відправлять? Чи все можна сказати єдиним віршем, як її віднімали від нас, українців, а вона проростала чіпким споришем, по якому топтались свої і чужинці? Саме так, не обмовився я, що свої. Їх ще й зараз між нами лишилось чимало, як нащадків чужинських отих холуїв, ладних матір продати за чин чи за сало. І, здається, не гнобить москаль нас, ні лях, але мова й сьогодні, на жаль, у тенетах. І її вороги не з сапою в полях, розкошують в затишних вони кабінетах. І чиновник, якого годує народ, хоч при цьому ледь зводить кінці із кінцями, із трибуни не втне український зворот, от не йде йому мова державна до тями.
Якщо і надалі дозволимо ми, буде їздити він в дорогім лімузині, а ми будемо лише умиватись слізьми, бо підручник за що друкувати дитині? Чи від краю безодні відійдем коли, чи вже котимось в неї й не бути зупинці, чи питали себе і старі, і малі, хто ми є? Малороси? Хохли? Українці? Кожній з націй ім'я притаманне своє, і усі рідних мов себе звуть носіями. Було б дивно, якби то не знав, хто він є, чи то німець, француз, чи поляк, росіянин. Тож згадаймо, якого ми кореня є, і витравлюємо з серця хохла малороса. Наша пісня луна хай дзвінким солов'єм і в далеке майбутнє відлуння розносить. З правіків іскру мови дали нам святу, тож не даймо сьогодні згасити багаття. Бережімо її золоту чистоту. Заклинаю, прошу, мої сестри і браття.
У творчому доробку Миколи Семенюка поетичні збірки «Тепло родини» і «Відлік часу». Свої книжки Микола Володимирович подарував бібліотеці. Віра Янголь, завідувачка Зеленоярського клубу, теж не новачок у красному письменстві, а точніше у віршах. На виставці є і її дві поетичні збірки «Мамина молитва» і «Вінок життя».
Чомусь так тяжко на душі і нерви, нерви на межі, немає музи, не приходить, слова у римі не лягають, а під вікном лиш нічка ходить, та зорі з неба виглядають. Про що писать? Про Україну, розбите серце, про родину. Куди поділись мої вірші? Нехай прості, та й найрідніші. Прошу, прийдіть до мене, діти, бо треба ж тугу десь подіти і вилить на папір словами, чи виспівать той біль піснями, а може, викричать у тузі, чи розказать калині в лузі. Прийди ж до мене, моє слово, із дива доброго чи злого, і злийся в римі із душею, з гіркою думою моєю.
Окрасою зустрічі книгознавців і книголюбів стали кілька пісень, які заспівав композитор, керівник студії «Октава» у Центрі дитячої творчості Борис Родина. Борис Миколайович написав незліченну кількість пісень саме на слова поетів Кагарлицького краю.
Господи, храни солдата, бо у кожного є мати, когось дітки, дружина, в когось молода дівчина, в когось дітки, дружина, Когось молода дівчина. Господи, храни солдата, Господи, храни солдата, Господи, храни солдата від куль, від дула автомата, нехай повернеться живим на зло всім ворогам лихим, нехай повернеться живим на зло всім ворогам лихим. Господи, храни солдата.
Незламність духу нескореній нації додають і книги, і вірші, і пісні, ліричні, патріотичні. І про це нагадав Національний тиждень читання. У фіналі всі дружно заспівали «Ой у лузі червона калина» – пісню, яка стала неодмінним атрибутом українських зібрань.